Усім доброго дня, здоров'ячка, гарного настрою. Сьогодні ми заїхали по путі на Мачухи, щоб продати оцей шикарний участок, оцю діляночку 15 соток під забудову індивідуального будинку. Бачимо, він прямокутної форми, 25 на 60 метрів. Всі комунікації тут: електрика, газ, вода, поряд сусіди. Отакого панорамного плана ділянка. Ціна зовсім на сьогоднішній день смішна, просимо 7 тисяч доларів. Це зовсім не гроші для такої ділянки. Дивіться, поряд сусіди, ось пішла іще одна дорога отакої чудової форми. І я ще раз кажу, це не гроші. Документи підготовлені, так що не зволікайте. Поки літня у нас акція, літня скидка, телефонуйте, з радістю вам на все відповімо. Набирайте швидше наш телефонний номер, дзвоніть, продамо, ніхто не побачить, навіть як це і произошло. Так що все, чекаю комунікацію, чекаю відповідь. На все добре.